Шановні аграрії, доброго дня! З вами Володимир. І сьогодні ми перебуваємо на локації, де був застосований чотирнадцять днів назад гербіцид Мушкет Універсал. Нагадую вам, що даний гербіцид з'явився в нашому портфоліо у дві тисячі двадцять третьому році з діючими речовинами йодосульфурон, який відноситься до групи сульфонілсечовин два чотири Д ефір, тобто гормональна група, плюс мефенпірдіетил, тобто антидот, за допомогою якого культура основна не перебуває в стресі після застосування. Отож, давайте подивимося, як виглядає посів, оскільки було внесено нуль вісім літр на гектар, тобто це середня норма, та як проконтролював гербіцид переважну більшість дводольних бур'янів. На картинці ви можете бачити, як виглядає більш детальніше контроль, тобто необроблена ділянка гербіцидом та діляночка, де був уже застосований гербіцид. Тобто ми бачимо, що бур'ян після застосування не тільки призупинився в розвитку, а ще й почав уже свою загибель. Та ще тиждень. Проте на даному етапі ми можемо бачити, що гербіцид уже спрацював ефективно та бур'яни не роблять конкуренцію основній культурі. Шановні аграрії, якщо у вас в посівах дошкуляють дводольні види бур'янів, а також падалиця ріпаку, в тому числі стійка до імі гербіцидів, а також соняшник традиційний експрес, Клеартфілд та Клеартфілд Плюс, то даний гербіцид саме для вас. Я вам дякую за увагу та до зустрічі на полях.